Майнем і засіпеді small Ukrainian girl. маленьку українську дівчинку вдома зустрічають не по-дитячому, готують червону доріжку, муштрують поліцейський оркестр. Ми станемо, ми розвірсь з оберемками квітів, кидаються обнімати маленьку зірку. Настя Аншлагові камер не здивована. Я очікувала, що буде камер але Не очікувала, що буде оркестр. А от перемозі свої дивується досі. В голові коли... Вчора був повний врага. Сьогодні вже по доходиш, войск, його хотіли. Рідні співачки успіхові не натішаться. Всі плакали. Таке блаженство, коли дитина, все таки той, що який стрімився не один рік і все получилось. більше всіх, конечно, радовалась наша віка, і вона говорит, я очень, мне очень будет приятно привести победу в Україну. І Україна то буде на первом місці. Сценічний образ десятирічної Насті й сама пісня не дитячий. Втім, задумала свій виступ одеситка сама. Відітіабраті увагу. А якщо би там пів взрослий чоловік, мені кажеться, ніхто б не обратіла. Це була проходяща пісня. Половина країн учасниць видали Насті найвищий бал. Тепер переможницю завалюють запрошеннями до виступів. Втім, поки що наздоганятиме пропущене у школі. Приїжджаю додому, сажусь за парту і до трьох часов до чотирьох сидіти і тільки писати. Бенедикта Олена Сорокіна, п'ятий канал.